Коломиянин Назарій Огороднік – переможець 37-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Десятикласник навчається у місцевій четвертій школі. Назар вже вдруге поспіль здобуває таку перемогу. Минулого року за свої знання отримав президентську стипендію. Його наставник та вчитель Марта Мацьків. Вони поділилися враженнями від поїздки у Кіровоград, де цьогоріч проходила олімпіада.
Нещодавно повернувся з міста Кіровограду, де відбулася Українська учнівська олімпіада з біології, на якій я здобув перемогу серед учнів 10 класів. В олімпіаді приймали участь близько 150 учасників з всієї України. І кожного року олімпіада складається з трьох етапів: це є тести групи А, Б і В, а також практичний тур, на якому учасники можуть продемонструвати свої практичні навички. Я був впевнений в своїх знаннях і у мене була мета, і я знав, що я переможу цього року, як того року. І кожного року тести були не з легких, але завдяки моїй хорошій підготовці під керівництвом мого вчителя Мацьків Марти Мирославівни я був впевнений в своїх знаннях і здобув перемогу. Захопленням біології в мене почалось з 7 класу, коли почався цикл природничих наук у школі, і біологія мені потрібна для поступлення в медичний університет. Бо хочу бути лікарем, віддавати себе людям.
Маю змогу вже 2 роки підряд працювати із особливо обдарованою дитиною Огородніком Назаром. Назар уже другий рік підряд показав високий рівень знань із біології. Назар особливо має особливий потяг до вивчення біологічних знань. З ним дуже легко і цікаво працювати. Він дуже швидко набуває вмінь і навичок з біології. А він надзвичайно талановита дитина, надзвичайно працьовита і практично увесь свій вільний час приділяє вивченню біології. Дуже цікавиться біологічними особливостями, законами. Так як він обрав майбутній фах медичний, то біологія – це є фундамент медицини. І тому такі поглиблені його знання обов'язково йому будуть у користь для подальшого його працевлаштування. І він досягне досить високих результатів, і він буде знаменитим лікарем у майбутньому. Я в цьому впевнена і переконана. Я дуже рада за нього, що він цього року мав можливість підтвердити свої знання, і ми будемо працювати далі невтомно, щоб він отримав таку саму перемогу і на наступний рік в 11 класі.